Мільйон чотириста тисяч гривень із бюджету виділили у ході останньої сесії міської ради на будівництво світлофорного об'єкту в Бердичеві.
Збільшити видатки на об'єкт будівництво світлофорного об'єкту на перехресті вулиць Чуднівська, вулиць Козацька, вулиць, вулиця Бистрицька в місті Бердичів на суму один мільйон чотириста тисяч гривень. Також збільшити призначення на
Бердичівляни не раз скаржились на великі затори на цьому нерегульованому перехресті, особливо ж вранці та увечері. Зважаючи на проблему з організацією дорожнього руху в часи пік, попередньо у раді розглянули кілька можливих рішень – облаштування кругового руху або ж встановлення світлофора. Зупинились на останньому.
До нас надійшло звернення від депутата міської ради Юрія Ніколаєнка. Він розробив, ну, він був зацікавлений в цьому, ну, насамперед для, ну, для виборців, для населення того району. Розробив схему за власні кошти, погодив її з поліцією і звернувся до нас щодо виділення коштів. Раніше хотіли поставити там і круговий рух, але це, ну, складно, там неможливо зробити його в зв'язку з його зміщенням. Тимчасовий світлофор теж неможливо поставити, ну, значить, прийняли рішення поставити стаціонарний.
Замовник робіт із будівництва світлофорного об'єкту – комунальне підприємство «Бердичівкомунсервіс».
Вони замовлять проект. Проект буде швидше зроблений, так як вже є погоджена з патрульною поліцією схема розташування, схема розташування світлофорного об'єкту. І будемо сподіватися, що до кінця року ми його встигнемо зробити.